П'ять продуктів, які слід виключити, щоб позбутися жиру на животі. Перше. Пиво. Це продукт з найвищим глікемічним індексом у світі. Воно містить порожні калорії і стимулює вироблення кортизолу. Друге. Картопляні чіпси. Це ультраперероблений продукт, що містить багато рафінованих вуглеводів і мало поживних речовин. Замість цього обирайте необроблену картоплю. Третє. Білий хліб. Хліб з рафінованого білого борошна містить мінімальну кількість клітковини і поживних речовин. У нього високий глікемічний індекс, який швидко підвищує рівень цукру в крові, а також він містить порожні калорії і стимулює вироблення кортизолу. Четверте. Солодкі газовані напої. Ці напої містять багато цукру і порожніх калорій, не приносячи користі організму, а лише сприяють розвитку діабету і накопиченню жиру. П'яте. Швидко розварювальний рис. Клейкий рис, повітряний рис і особливо рисові хлібці – це продукти, оброблені для швидкого приготування. Вони швидко перетравлюються організмом, що призводить до підвищення рівня цукру в крові. Якщо ви не слідкуєте за нашим каналом, ви, можливо, більше ніколи нас не побачите. Але якщо підписані, вітаю, ви стаєте кращими щодня.